Друзі, всім привіт! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, ну, незвично, звичайно. Нічого ми там не крутимо, не майструємо, руки чисті, як бачите. Брудних футболок теж нема. О, сьогодні трошки їду косити, трошки інший вид роботи буде. Там знайомі попросили, треба дещо гаратнути. Отакі там, чесно кажучи, я приїхав, подивився, то я жахнувся. Там трава така 2,50 десь ростом, велика. От. Одним словом, нелегко. Маємо ранок. Якраз сонечко вон вже стало, мерехтить. Що там у нас? 8:21. Маємо 25 вересня. Їдемо косити, дивіться, бачите, от. Так що, отак виглядає наша дорога. Тут не дуже далеко, але за містом. От таке от, бачите. Ось, година, бачите, є, все показує, все нормально. Так що якось так. Факт той, що, ну не знаю, ну чесно кажучи, я подивився, там годі приступити до того. Є місцями, що там внизу вже, ну, але там є 18 сотих, 40 на 45 і планую до вечора то гахнути, той ліс, бо інакше не скажеш, там направду ліс. От, і це, і зараз все побачимо. Покажу, як то все виглядає. Ось, так що якось так. Думаю, що буде цікаво, не цікаво, но приходилось мені таке робити не раз. Там направду серйозно. Є трошки, є коло чого попихтіти. От таке, то не ручкою сидіти писати по папері за столом, як говориться, в білій сорочечці або в халатіку. Так що якось так. Добре. Давайте дивимося, зараз буде, я думаю, оглянемо то все діло. Так, як бачимо, цей от об'єкт, бачите, отут вода огорожено, ото все. То здалека воно виглядає ніби маленьке, але воно має 2,50 росту. То завал. Коротше, багато. Бачите, сонечко сходить, зараз трошки тіньок, але треба брати ще одяг більший. А там вже по ситуації. Тут не проїдеш, бо тут шламбаум, чекаю господаря, щоб туди заїхати і десь стати. Бачите, отут, де оця хата велика, і то попри неї, там де ті дерева, там трошки ще ззаді, але тут є що помахати. Так що якось так. Добре. Як буду ближче десь там, то покажу, як то все буде виглядати зблизька. Ну, я йду зараз передіваюсь, та й все. Отак якось. От бачите оті хащі? То завал, я не знаю. То все мокре, зараз буду як тюлька мокрий. А що зробиш? Роса. І то все треба, все через руки мусить перейти. Це не жарти є, друзі. Десь треба зараз ставати і потихеньку приступати до роботи.
Ну і все. Добре, зараз. Бачите, отак то все виглядає. Отам, з того боку. Зараз роздінуся, ще передінуся та й вперед. <clears throat> Ті хащі то рухати я не буду, вони будуть різати то все. Не знаю, ті малинники, може, теж треба знімати, не знімати. Бачите, аж сюди до паркана цього. Зараз треба розвертатися та й якось так. Добре, давайте тоді поки що будемо приступати до роботи. Ну що, друзі, трошки я вже підкосив. Дивимося, вже сонечко виходить за лісу. Зараз буде тепло і треба скидувати футболочку, сведер. Так. Бачите, отакі от зарослі. Малесенькі, ми собі дивимося, тут вже трошки підкосив, є що потягнути. Півгодини я вже побавився. Бензини з'їло дуже мало. Ну вже, от бачите, дивіться. До чого я вже доходжу, я зараз беру оту частину, так рівняю посередині хати, де вікна. Ото все підтягую зараз за півгодинки. І тоді беруся за цей ліс. Сюди ще не заходив, тому що роса буде менше мокро. А то і ваги купа від води, розумієте, то все тягнути на руки. Так що таке. Ще на осінь мене чекає отого чистка отих дерев. Бачите, отут що є, ото дрібне. Теж буде на день роботи, так що якось так. Об'єктик є. Так що можна буде працювати, лиш би Бозя дала здоров'я. Правда, так що таке добре. Йду я поп'ю водички. Зараз вам покажу, скільки вона мені з'їла паливо. Ну, з того боку зараз ще подивимося. Зараз хвилинку. Бачите, отак от зайшов сюди. То потім жилкою пройдуся. Вже в кінці, як буде здоров'ячко. Йдемо подивимося, <clears throat> що вона мені випила паливо. Так, лежить. Так, дивіться. Якщо ми перекинемо її сюди, о, бачите, отого все паливо, що вона з'їла за півгодини. Отак виглядає на жилці, бачите? Тут десь літра, напевно, є, не менше. Ну і таким ножом коситься. Бачите, такий тарілкою вигнутий. О, якщо подивитися, дивіться. Бачите, якщо розвернути ось так, от. Ну, є півкругла тарілочка. Дуже зручний ніж. Він не чіпляє так по землі. Набагато ним зручніше косити. Ціна адекватна і можна працювати. Так, косочка на свіжій поршневій працює. Вікінга ви знаєте, той вже відпрацював на нокері в районі, може, 5-6 літрів. А ні, ще там десь минулий раз було, то брешу, то тоді вже. І цей. От. А та починає, подивимося, скільки та відпрацює. Отаке, так що якось так. Тут поршнева стоїть Ямамото на даний час. Нормально все на горячу заводиться. Давайте диркнемо раді цікавості.
Бачите, все. Все заводиться, як має бути. Так що якось так, в принципі то. Та з Богом, так що можна працювати. Потихеньку, потихеньку працюємо. Так що до вечора ще день довгий. Ото той ліс, то жахіття. Та малина, ну будемо то рубати, різати, тягнути, все руками, то все треба перетягнути, як би то не було. Важко чи легко. Ну, а ті дерева то прийдеться вже різати. При нагоді, коли вже то все почиститься, ту траву заберуть звідти, тоді вже можна буде працювати з деревами. Так що якось так. Трошки переключаємося від пил кос, від ремонтів до такої праці ними. Так що, щоб ви собі не думали, що в мене коси лежать чи стоять. Ну, я просто не знімав, так знаєте, але періодично завжди виїжджаю коси. Це дві коси маю тут по місцю, які заробляють кошти. Ну, а три коси є на селі. Тут дві 52-ки, а там є, крім 52-ки, 36. Дві 52-ки і 36 на селі. Все, давайте тоді дивимося, буде цікаво зараз. Так, друзі, маємо яку ми годину маємо зараз. Чекайте. Я дивився і забув. Зараз дивимося. Так, то маємо 11:20 зараз. Ну, 16 по я заглушився. Значить, дивимося так. Заглушився. Заглохла. То вийшло мені година 50 оцього бачка на ножику. При тому, що ножик вже, давайте показую, був тупий. Дивіться, підводні камені, як говориться. Ото все, гляньте, який ножик. Як вам таке? Опа! Який пропелер. Дивіться. І в ту сторону, бачите, гляньте, вон. Завернувся. Чекайте зараз. Хвилючку. О. Бачите, вон. В той бік завернувся, і туди завернувся. І тут нема вже зубів, то вже йде все. Під викидання. Коротше, я ним мордував тільки що. Ще чуть-чуть мені бракнуло палива, добре, що скінчилося. Ото його кусочок маленький, отут той апендицит, острівок. Зараз беру свіжий ножик і то чекаю легенько. Бачите вже скільки, дивіться, увага. Так. Помаленько, щоб не вести скоро. Бачите, вже аж туди за хату трошки отак рівно з цими кущами там. Я вже то все гаратнув, можна сказати. Тепер отам прийдеться ще до тої частини трошечки. До кінця отой ліс, тут 2,50 висота, ну його в баню, чесно кажучи. Але дійшло до густого, тут прийдеться тягнути. Зараз дрібне косилось, поки була роса. От. І там поза хату треба обійти, і в тих чагарниках теж отого постинати потім. Ну зараз отого саме головне, щоб було видно якийсь фронт роботи.
Так, що в нас далі? Та що, зараз далі попити водички, маленький якийсь перекус, якогось пляцка та лапнути. Або що там друге інше. І заправляємося, міняємо ножик. І вперед до роботи, друзі, далі. Так що кіно продовжується. Маємо скільки, як я почав десь 7 хвилин по 10, година 50 мені хватило бачка, друзі. А я думаю, що при нормальному ножу то би вже було давно скошено. Я просто мордував і воно не давало, то вже все. Тобто, якщо маєте якісь об'єкти великі, забивайте в ціну хоча б з два ножа. То вже на викид йде. Хоча б з два ножа, щоб цей, не знаю, чи я другим дам ради, ну подивимося, ножиків я тут маю різних, купа багато, і можна буде бавитися. Отаке. Так що якось от так от, друзі. А я зараз йду і далі будемо працювати. Коса працює, бачок спалила, я не знаю, літра тут десь чи скільки є, але досить нормально. Так що якось так. Добре. Давайте, потім ще покажу, що там назнімаю, нароблю і далі продовжимо. Все, дивимося, буде зараз цікаво. Так, друзі, ну що, покосив я, бачите. Малина, то все, йдемо подивимося. Фу! 16:12, друзі. Я почав косити 9 по 7 хвилин по 9. Маємо четвертого дня, годину було обіду. Плюс-мінус перекури маленькі, ще плюс 15 хвилин або 20 на все. Бачите, вон, все є, тут мають прибрати потім ту всю справу. Ну що, я зараз перекидую жилку. Перепрошую, беру другу косу. З червоної перескакуємо на зелену. Так як там є заправлена жилочка, а тут ножик. <clears throat> На основі того, щоб не перекручувати жилку, в мене простіша система поміняти зразу косу. Ну, як один казав, у багатих життя друге. Я жартую, друзі. Так, тепер я ще маю жилкою пройти отут во. Бачите? <clears throat> Як цікаво, тут во ще треба пройти отой во кусок жилочкою. Тут в два прохода. Раз і два.
Тепер дивимося з двору, бачите, як все виглядає. Сонечко в нас вже там, а було за лісом. Зранку, коли починалось косити, ще була тінь стояла, ще сонечка не було. Вітерець, градусів 14 тепла, може до 15 на сонці, але сведер одітий, бачите. Все, я весь такий потріпаний життям, єлі теплий. От. <clears throat> Йду, власне, подивитися, що куди, як. От то все треба зараз ще скосити жилкою, тут ще півгодинки потиліпаюся. Ну, може, я знаю, може трошки більше, може ні. Ну, оцей ліс, що ви бачили 2,50, то жахіття. Роботу зроблено, друзі, все. Тепер буде мати друга людина, що прибирати. <sighs> Так. Ну що, в принципі, якось так. Йду я зараз то все діло косити. Хіба може 2,4 зарядити тоньшу, щоб вона ліпше сікла її. Буде краще йти. І лень мені, але треба би на тоншу жилку. На основі того вона буде краще себе вести. Отак виглядає сьогоднішній робочий день. Треба було наробитися як кінь. От. <clears throat> Однозначно. Тут новобудови. Ділянка, не знаю, що там з нею будуть робити, чи щось будуть будувати, чи ділити, чи продавати. Я не в курсі. Господарі є, хай собі думають. Так що моє діло було покосити і, відповідно, взяти кошти за цю роботу. Та й так. Одним словом, робота нелегка, ворогові не побажаю. Зараз бензин перелию, стою в ту і вперед, друзі. Так що якось так. Йду я працювати. Добре. Потім ще в кінці включуся, подивимося, що куди як, підіб'ємо підсумки по паливі, по тому всьому і все. Так що якось так. Добре. Дивимося далі. Ну що, друзі? Значить, бачите, все. Зробив роботу, як має бути. Так що якось так. Їдемо потихеньку. Бачите, тут скосив все, от бачите. Все, добив, зробив, змордував, я не знаю, як ще там можна назвати. Отак от. Так що якось так. Ну що, прощай об'єкт. Коси не підвели, значить, підводимо підсумки. Спалив я паливо, друзі. 4 літри.
4 літри спалив палива. <clears throat> Значить, ножом і жилкою. Ножом 3 бака повних і жилкою спалив бачок. От, коси працюють, значить, на цьому, як його, на ножі в мене було, на ножі в мене стоїть на червоній Ямамото, Мама Йота так звана. Гарно косить, бачу, і не їсть палива дуже. Все в нормі, менш більш. От, і цей. На зеленій стоїть нокер. На зеленій стоїть нокер. Зараз тут годі виїхати. От. На зеленій стоїть нокер, все, виїхав, можна їхати. Тут гарні такі доріжки, дивіться, яка краса, бачите? Люди собі тут поробили, бомбезно, гарно. От. Так що якось так. Коси не підводять, нормально працюють, китаєць 52, один, другий 52, другий. Так що все норма, так що добре тоді. Друзі, до нових зустрічей в такому разі. Напевно, буду прощатися з вами. І всім всього найкращого. Отак, такі от будні в мене виглядають. Інколи і така робота буває. Не завжди, але буває, друзі. Так що якось так. Всім всього найкращого, всім па-па. До нових зустрічей.